Вітаю всіх на уроці математики. Сьогодні ми з вами розпочинаємо роботу в третій частині зошиту, тому приготуйте її. Якщо у вас раптом немає паперового варіанту такого зошиту, то готуйте звичайний зошит. І, в принципі, всі готують звичайний зошит, тому що він вам сьогодні знадобиться на уроці. Також всім потрібна ручка, лінійка, олівець та кольорові олівці для самооцінювання в кінці. Отже, сьогодні ми працюємо на другій та третій сторінці. Пропоную для розминочки почати з третьої сторінки, знайдіть номер 10. Це наші улюблені повітряні змії. Ваше завдання порахувати, обчислити і в кінці написати відповідне число. Зупиняємо відео, працюємо. Сподіваюсь, що у вас все вийшло і ви розім'яли мозок свій. Що у вас вийшло конкретніше, я подивлюсь, коли ви здасте свій зошит. А тепер наша сорока дуже просить вас допомогти їй з рахунком. Завдання перше. Подивіться, перед нею є отакі морквинки, вона там збиралась когось пригостити, якихось зайчиків, кроликів. І ось їй необхідно розібрати, скільки в неї є морквин. Зупиніть відео і порахуйте. Дуже цікаво, скільки у вас вийшло. Ну, думаю, те, що ми бачимо всі, то це буде 10 морквин. Але, звичайно, якщо дуже-дуже приглядатись, то можна побачити, що ось тут ще щось виглядає, да? Можливо, це 11, може тут ще 12. Але от ще разочок, те, що добре видно, це 10. Далі. А тепер наша сорока каже, що її попросили порахувати, скільки ось тут всього яєць. Як це швидко зробити? Дуже сподіваюся, що ви зрозуміли, що можна рахувати не кожне яйце окремо, а рахувати десятками. Ось порахуйте десятками. Скільки тут всього вийшло? Так, думаю, що ви сказали або 10 десятків, або 100. Як рахували? Можна було рахувати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 десятків, і це 100. А можна було говорити так: 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 70, 90, 100. Отже, це ми теж порахували десятками. Добре, давайте згадаємо, які ж є одиниці лічби. Які одиниці лічби ми вже знаємо. Подивіться на екран і згадайте. Сподіваюся, що ви згадали, що це може бути одиниці, коли ми рахуємо по одному. 1, 2, 3 і так далі. А можна рахувати десятками, да? Те, що ми робили за зразком яєць. 10, 20 і таке інше. Давайте пригадаємо, а якщо зібрати 10 десятків разом, то це яка буде одиниця лічби?
Сподіваюсь, що ви згадали, що це називається сотня. Ми ще з вами не рахували сотнями, але сотня – це теж є одиниця лічби. Так само, як ми можемо рахувати по одному, 1, 2, 3, 4, 5, 6 і таке інше. Як ми можемо рахувати десятками 10, 20, 30, 40, так само ми можемо рахувати сотнями. І зараз саме цим ми займемось, але давайте подивимось, згадаємо. А скільки ж одиниць в одному десятку? Так, я думаю, що без проблем сказали, що 10. А в одній сотні, так, 10 десятків або 100 одиниць. І пригадуємо, ми з вами вже говорили, що є такі розрядні одиниці, як одиниці, десятки і сотні. Да? Тобто не тільки ми рахуємо за допомогою цих одиниць, а ще і в кожному числі ми можемо спробувати знайти такі розряди. Подивіться, наприклад. Перед вами є числа. Давайте спочатку їх прочитаємо. Так, перевіряйте. 27, 75, 96, 100 та 34. Назвіть в кожному числі кількість розрядних одиниць. Готово? Перевіряємо. Число 27, в цьому числі 2 десятки 7 одиниць. 75, 7 десятків 5 одиниць. 90, 9 десятків, а розряд одиниць відсутній. 6, 6 одиниць, інші розряди відсутні. 100. Тут є одна сотня, а розряд десятків та одиниць відсутні. 34. Так, 3 десятки, 4 одиниці. Подивіться, будь ласка, і скажіть, в яких з цих чисел відсутній розряд одиниць? Так, в числі 90 та в числі 100. Як це показано, за допомогою якої цифри, що розряд одиниць відсутній? Так, ми замість цього розряду ставимо 0. Назвіть числа, в яких відсутній розряд десятків. Так, це число 6, да, тут взагалі немає десятків, число 100, розряд десятків відсутній. Скажіть, будь ласка, як в цих числах показано це? А дуже цікаво, да, що по-різному показано. От коли ми говорили про відсутність одиниць, ми говорили, що використали циферку 0. А в даному випадку, якщо це трицифрове число, то замість розряду десятку дійсно на другому місці стоїть 0. А якщо це одноцифрове число, то 0 не використовується. Тобто одна цифра вже показує, що розряд десятків відсутній. Добре, скажіть, в яких з цих чисел немає розряду сотень?
Майже в усіх, да? Тільки в числі 100 є розряд сотень. Скажіть, будь ласка, як тут показано, що відсутній цей розряд? А це залежить від кількості цифр. Тобто, дивіться, якщо у нас в числі тільки одна цифра, то це число одноцифрове і в ньому можуть бути тільки одиниці, тільки розряд одиниць. Якщо це число двоцифрове, дві циферки, то тут можуть бути десятки, можуть бути одиниці. Або десятки є, а розряд одиниць відсутній. А от якщо вже трицифрове, то тоді тут будуть і сотні, і десятки, і одиниці. Але дійсно десятки одиниці можуть бути відсутніми, тоді на їх місці будуть стояти нуліки. Отже, давайте подивимось, спробуємо розібратись і порахувати сотнями. Подивіться, у вас є такі дві планшетки. Скажіть, скільки ж сотень на кожній з них? Так, тут дві сотні, а тут 4 сотні. А хто з вас знає, як називається число, яке показує дві сотні? Цікаво, чи знаєте ви? Це 200. А якщо 4 сотні? 400. Подивіться наступне завдання. Подивіться, як записані числа і як вони називаються. Отже, 101 пишеться на місці розряду сотень, це третє справа. І на місці десятків та одиниць пишуться нуліки, тобто це трицифрове число. Якщо дві сотні, знову ми маємо трицифрове число, ось у нас двієчка, а оці ще дві циферки показують, що це не просто два, не два десятки, не дві одиниці, а саме дві сотні. Це число 200. Далі, три сотні, знову трічка, і оці два нуліка показують, що у нас не десятки, не одиниці, а саме сотні. І називається це 300. Якщо 4 сотні, теж ми пишемо 4, 2 нуліка, і це називається 400. Дивимось далі. 5 сотень – це 500, 6 сотень – 600, 7 сотень – 700. Назвіть наступні числа. Думаю, що без проблем сказали, що це 800, 900 і, можливо, наступне, так, 1000. Як ви думаєте, чим буде відрізнятись число 1000 від попередніх? Дуже сподіваюся, що ви зрозуміли, що тут буде 3 нуліка і що тут буде вже 4 цифри. А як ви думаєте, чому? А справа в тому, що, дивіться, ми рахували одна сотня, дві сотні, три сотні, так? Тобто ми писали оце 1, 2, тобто кількість сотень, а замість слова сотень 2 нуліка. Коли ми дійшли до 10 сотень, то ми так само записали за таким самим принципом 10 і 2 нуліки. Ось 10 і 2 нуліки. Тільки це вже буде не трицифрове число, а чотирицифрове і називається 1000. Сподіваюся, що це зрозуміло. Давайте подивимось наступне завдання. Завдання 4. Запиши розрядні числа розряду одиниць.
Що це за число таке розрядні числа розряду одиниць? Так, це число 1. Дуже сподіваюся, що ви зрозуміли. Відступіть трохи місце. Тепер розрядне число розряду десятків. Тобто це те число, за допомогою яких ми рахуємо оцей розряд. Так, це 10. І яке ж розрядне число розряду сотень? Сподіваюся, що зрозуміли, що це 100. А як отримати наступне число в кожному випадку? Так, треба просто додати 1. 1 додати 1 буде, так, 2. А 10 додати 1? 11. А 100 додати 1, як ви думаєте? А буде 101. Так? Тобто ось такі цікаві числа. Отже, щоб отримати наступне число, в будь-якому випадку треба просто додати 1. А тепер подивіться. Отже, перший розряд – це розряд одиниць. Згадуємо, ми вчили його в першому класі, самим першим. Це розряд одиниць, перший розряд. Це всі одноцифрові числа, да, мають тільки одиниці. Другий розряд – це десятки. Всі двоцифрові числа мають і розряд десятків, і розряд одиниць. Хоча може бути, що замість розряду одиниць там буде стояти нулік, але буде точно дві циферки. І третій розряд – це сотні, це трицифрові числа. Трицифрові числа показують нам, що перед нами розряд сотень. Сотні стоять на третьому місці справа. Ось, бачите, у нас всюди є циферка 1. Ось тут на третьому місці справа вона знаходиться, ось тут на другому, а тут на першому. Тобто, залежно від місця, показуєш, який це розряд. Чи це одиниці, чи це десятки, чи це сотні. Дивимось на наступну сторіночку. Номер 5. Ваше завдання ось так от парочками прочитати числа і подивитись, чим вони відрізняються. Зупиняємо відео, робимо. Отже, 1, 101, 2, 102, 3, 103. Чим відрізняються? Так, що тут одна цифра, тут три цифри, одноцифрове, трицифрове. Але що спільного? Тут всюди однакова кількість одиниць. Да? Тут одна одиниця, тут дві одиниці, тут три одиниці. Мається на увазі в парах однаково. Але ми бачимо, що в кожному другому числі є ще сотні і розряд десятків відсутній, на його місці стоїть нулік. Будьте дуже уважні. Якщо є сотні, то тут буде три цифри, навіть якщо один з розрядів відсутній. Далі, як же утворились ці числа? Ми беремо сотню, да, тобто 100, і ще один. Вийшло 101. Тобто ми називаємо це число і додаємо скільки одиничок ще. Далі дивимось наступне. Принцип той самий, да? 10, 110, 20, 120, 30, 130.
Далі, якщо подивитись ось тут, то вже взяли іншу кількість сотень, але принцип створення такий самий. 200 і ще 1, 201. 200 і ще 2, 202. 200 і ще 3, 203. Тут те ж саме, тільки десятки. 200 і 10, 210, 200 і 20, 220. Тобто бачимо, да, що принцип створення трицифрових чисел в тому, що ми спочатку і записуємо, і називаємо сотні, а потім вже десятки та одиниці. Назвіть схожі числа, але з іншою кількістю сотень. Так, сподіваюся, що у вас це вийшло, і подивимось наступне завдання. Прочитайте пари чисел, чим схожі числа, чим відрізняються. Прочитайте числа. Дивимось. Якщо в попередньому завданні були до сотень додавались або одиниці, або десятки, то тут же є і десятки, і одиниці. І дивимось принцип, той самий принцип читання. Спочатку ми називаємо кількість сотень, а потім все інше. Ось у нас було просто 27, а тепер 100 і 27. 127. Було 56, взяли ще 3 сотні. 356. Ось тут 183, 499. Прочитайте всі інші числа. Тобто спочатку ми називаємо оці сотні 400, 200, 500, і потім те, що залишилось, ці десятки або одиниці, або якщо тут є десятки одиниці, тобто двоцифрове число, яке ми вміємо читати, то ми просто це додаємо до назви. Тобто 183, 214, 734. Сподіваюся, що це зрозуміло. І пробуємо назвати деякі числа. Дивимось на екран, слухаємо і пробуємо називати числа. Число, в якому 8 десятків, 2 одиниці. Намагайтесь встигнути в ту паузу, яку я мовчу, сказати відповідь. Якщо розумієте, що не встигаєте, то зупиняйте, думайте. Отже, 8 десятків, 2 одиниці – 82. 3 сотні, 8 десятків, 2 одиниці. 382. 3 десятки, 4 одиниці. 34. 5 сотень, 3 десятки, 4 одиниці. 534. 8 сотень, 3 десятки, 4 одиниці. 834. Як ви зрозуміли, які є розряди у двоцифровому числі?
Так, десятки та одиниці, а у трицифровому сотні, десятки та одиниці. І наше наступне завдання – навчитись записувати ці числа за допомогою нумераційної таблиці або таблиці розрядів. Дивіться, ось сотні, десятки, одиниці. Щоб записати ось це, ми так і розписуємо. Дивіться, одна сотня, ось тут пишемо 1, 6 десятків пишемо 6, 2 одиниці пишемо 2. І читаємо відповідне число. Спочатку сотні окремо. 162. Далі. Розпишіть число, в якому 9 сотень, 4 десятки, 1 одиниця. Перевіряємо. Прочитали. Так, 941. Далі 8 сотень, 5 одиниць. Перевіряємо. Як гадаєте, чи правильно в мене записано? Дуже сподіваюся, що ви зрозуміли, що неправильно і у вас записано не так. Тобто, якщо у нас були сотні одиниці, ми дійсно їх записуємо, але ми бачимо, що розряд десятків відсутній, тому ми на цьому місці пишемо 0. Тобто ми не пропускаємо його, а пишемо 0. Вийшло число 805. Далі. Тепер розпишіть знову в такій таблиці число 435. Перевіряємо. Назвіть, скільки одиниць кожного розряду в цьому числі. Так, 4 сотні, 3 десятки, 5 одиниць. Далі 204. Перевіряємо. Так, ви мали почути, да? 200 – це сотні, 4 – це одиниці. Якщо десятки не прозвучали, значить треба поставити нулік на їх місці, тобто 204. І 740. Перевіряємо. Дивимось, 7 сотень прозвучало, 40 – це 4 десятки, одиничок не було, значить на цьому місці ставимо 0. Будьте дуже уважними, не можна не писати ніякої цифри на місці певного розряду. Тобто, якщо ми чуємо, що у нас трицифрове число, то має бути 3 цифри. Якщо вже є сотні, значить цифри будуть 3. І якщо якийсь розряд відсутній, то на його місці ми пишемо просто нулік. І завжди себе перевіряйте. Якщо були там 700, 500, 800, то має бути 3 цифри. Далі пропоную трошки відпочити, встаємо.
I'ma make it every flow, every flow, every flow. I'ma make it every flow, every flow, every flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Yo, turn it up, yo. I'ma make it every flow, every flow.
А тепер пропоную спробувати написати ці числа без таблиці, тобто просто через кому. Ось у вас дев'яте завдання і є місце внизу. Слухаємо уважно, записуємо числа через кому. Запишіть число, в якому 8 сотень, 3 десятки та 2 одиниці. 8 сотень, 3 десятки та 2 одиниці. Кома, трошки відступили місце. 4 сотні, 5 десятків. 4 сотні, 5 десятків. Кома, ще відступили місце. 7 сотень, 9 одиниць. 7 сотень, 9 одиниць. Кома. І останнє число 6 сотень. Перевіряємо. Перевірте ці числа і ще прочитайте ці числа. Послухайте, як вони звучать, чи правильно ви читали. 832, 450, 709, 600. Якщо раптом у вас неправильно виходить, то ви повинні повернутися до того завдання, де були розписані назви сотень, і вивчити назви сотень. Тобто, якщо ви бачите трицифрове число, то ви маєте чітко знати, як звучить 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800 та 900. Отже, коли ви читаєте трицифрове число, то спочатку називаєте сотні 800, 400, 700, 600 і потім що там ще є. 832, 450, 709, 600. Не забуваємо, коли ви записуєте, уважно слухаєте, думаєте, що на якому місці, які розряди тут є, десятки, одинички, правильно розписуєте. Якщо чуєте, що якогось розряду немає, то на його місці ви пишете нулік, а не просто пропускаєте. Будьте дуже уважними. Далі пропоную в зошиті «Працюю самостійно» знайти другу сторіночку і знайти подібне завдання номер 2. Напишіть ось тут самі, прочитайте і запишіть відповідні числа. Зупиняємо, пишемо. Якщо вже написали, то слухайте далі. Якщо не написали, то зупиніть відео і до кінця виконайте завдання. Отже, перевірте відповіді. Дуже сподіваюся, що у вас все вийшло. Добре, і наступне завдання вже не буде пов'язано з новою темою. Ви розумієте, що поступово ми будемо вивчати цю нову тему, вивчати вже трицифрові числа. Ви бачите, що нам вже мало місця, вже тісно в межах 100, тому ми йдемо далі. І одразу аж до 1000. Тому кожного року ми будемо більше і більше дізнаватись про ці числа. А сьогодні ми зробимо те, що вже знаємо, вміємо.
Попрацюємо з задачею. Задача друга, точніше номер 4, задача друга на сторінці другій. Це все той, що зошит, працює самостійно. Але відкрийте зошит звичайний, напишіть в ньому 4 клітиночки вниз, 10 вбік, яке сьогодні січня, класна робота, слово задача, і заповнюємо табличку. Для цього, звичайно, читаємо умову. Майстер працював 8 годин, виготовляючи щогодини 7 деталей. Скільки деталей за годину виготовив його учень, якщо він працював 2 години і зробив у 7 разів менше деталей, ніж майстер? Зупиніть відео і заповніть таблицю. Спочатку зробіть саму таблицю, потім включаємо задачу і заповнюємо числові дані. Зупиняємо відео, працюємо. Перевіряємо, що у вас вийшло. Перевірте, чи правильно ви заповнили таблицю, напишіть розв'язання, подумайте і самостійно розв'яжіть задачу. Зупиняємо відео, працюємо. Перевіряємо частково. В першій дії ви мали знайти загальний виробіток майстра, тобто 7 помножити на 8. В другій дії загальний виробіток учня, тобто оце, що ви знайшли, поділити на 7, бо у 7 разів менше. І в третій дії відповісти на питання задачі. Те, що ви знайшли в другій дії, поділити на 2. В дужках має вийти деталі. Сподіваюся, що все вийшло. Далі дивитесь на час. Якщо раптом ви все робили швидко і у вас ще є час до 40 хвилин, то на тій же самій сторінці другій знаходите третій номер і розв'язуєте вирази. Якщо немає, то вже це не починаєте. Домашнє завдання, той самий зошит працює самостійно, сторінка друга. Заповнити ось цю табличку, ось у вас всі числа є, і розв'язати задачу четверту, номер 1. Ми розв'язували другий, а ви розв'яжете перший. Бачите, написано задачу коротко у формі таблиці, тобто так само, як ми робили в класі, ви робите самостійну табличку, пишете число, домашня робота, пишете табличку, розв'язуєте задачу. І отже, таблицю ось цю розрядів заповнюєте в зошиті «Працюю самостійно», а задачу розв'язуєте в звичайному зошиті. Не забудьте оцінити свою роботу, поставте ось такий вертикальний відрізочок, на ньому будь-якою позначкою, як ви працювали. Якщо є бажання, поставте нам вподобайку. Дуже сподіваюся, що ви розібралися в темі, яку ми сьогодні почали вивчати, і до нових зустрічей!